Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна в перші повоєнні роки, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий по початок тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був відновлений Народний комісаріат закордонних справ У Р С Р на чолі з Дмитром Мануїльським. Цим кроком С Р С Р намагався нейтралізувати українські національно-визвольні сили, розколоти українську діаспору в західних державах і збільшити кількість своїх голосів у майбутній О О Н. Завдяки цьому українська делегація брала участь у Паризькій мирній конференції тисяча дев'ятсот сорок шостого року, Дунайській конференції з питань режиму торгового судноплавства на Дунаї тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році У Р С Р включено до сорока семи країн-засновників О О Н разом з Білоруссю та С Р С Р. А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках У Р С Р була непостійним членом Ради безпеки О О Н. Тож Україна вийшла на міжнародну арену, чим підвищила свій авторитет. Проте У Р С Р так і не проводила самостійну зовнішню політику, не мала права на самостійне укладення міжнародних договорів, обмін посольствами та інше. Навіть договори про врегулювання територіальних проблем і кордонів України з Польщею, Чехословаччиною та Румунією підписував С Р С Р, а не У Р С Р. С Р С Р як країна-переможець у Другій світовій війні домігся від союзників збереження територіальних змін, що відбулись унаслідок пакту Молотова-Ріббентропа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Польща та С Р С Р уклали Люблінську угоду. За нею Польща погодилась на зміни кордонів тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Так, частина українських земель, таких як Холмщина, Лемківщина, Надсяння, частина Підляшшя з населенням майже вісімсот тисяч українців, передавалися Польщі. На добровільній основі, а згодом примусово, відбувався обмін населення між Польщею та Україною. Поляки змогли виїхати з У Р С Р до Польщі, а українці Закерзоння – до У Р С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році відбувся обмін прикордонними ділянками між Польщею та У Р С Р. До Львівської області відійшли землі в районі міста Кристинополя, а до Польщі – Устрицький район Дрогобицького району. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році радянсько-румунський договір закріпив кордони, встановлені в тисяча дев'ятсот сороковому році. За ним до У Р С Р відійшли Північна Буковина, Хотинщина і Ізмаїльщина. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році договір між Чехословаччиною та С Р С Р передав Закарпаття до У Р С Р, на підставі чого була створена Закарпатська область. Так були остаточно встановлені та юридично закріплені кордони республіки. Таким чином, основна частина українських земель об'єдналася в кордонах однієї держави.
Післявоєнними першими секретарями Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України були Микита Хрущов, він займав цю посаду двічі з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, а потім з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, Лазар Каганович, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, та Леонід Мельников, він займав цю посаду з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Також в цей час У Р С Р затвердила свої державні символи – державний герб і прапор. Верхні дві треті полотна були червоні, нижня смуга лазурного кольору, у верхньому лівому кутку зірка, під нею серп і молот. Також був затверджений гімн на слова Павла Тичини і Миколи Бажана. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Пленум Це Ка Ка Пе Бе У прийняв постанову про боротьбу з українським буржуазним націоналізмом. Були розгорнуті репресії проти колаборантів та репатріантів. За роки війни в Німеччину було вивезено на примусові роботи близько двох і вісім мільйонів осіб. Потрапило в полон більше чотирьох мільйонів українців, з них більше трьохсот тисяч осіб були вислані до Сибіру, нібито за державну зраду. З України також виселяли поляків, румунів, угорців і словаків. Повоєнна відбудова проходила за планами четвертої п'ятирічки, яка тривала з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Ес ер ес ер не отримав фінансової допомоги С Ш А за планом Маршалла, тому відбудова Ес ер ес ер фінансувалася за рахунок внутрішніх джерел та німецьких репарацій. Незважаючи на великі масштаби відбудовчих робіт, У Р С Р отримала лише дев'ятнадцять відсотків загальносоюзних капіталовкладень. Зберіглися адміністративно-командні методи управління і економічні пріоритети часів модернізації. Економіка У Р С Р розглядалася як частина загальносоюзної економічної системи, а не як самодостатній комплекс. Насамперед, відбудові підлягали підприємства важкої та енергетичної промисловості. Підприємства України відбудовувалися за допомогою шефів, це були такі заводи і фабрики, розташовані на неокупованих територіях Ес ер ес ер. Досягнення науково-технічного прогресу впроваджувалися дуже повільно, переважали старі технології, ручна праця, висока енерго- та матеріалоємність виробництва. Бракувало робочої сили, її вона становила шістдесят відсотків від довоєнного рівня, а особливо кваліфікованої, її всього було сімнадцять відсотків від довоєнного рівня. Частково брак робітників компенсувало використання примусової праці як радянських в'язнів, так і німецьких військовополонених.
Катастрофічно низькими були капіталовкладення у сільське господарство – всього сім відсотків загальної суми. Заробіток колгоспника за трудоднями в чотири рази був менший за зарплату робітника або службовця. Чисельність працездатного населення села не перевищувала, е, ну, приблизно п'яти з половиною мільйонів осіб. Е, вісімдесят відсотків колгоспників – це були жінки. Були збільшені податки на присадибні ділянки, плодові дерева, городи колгоспників. Колгоспники залишилися неповноправними громадянами з мізерною оплатою праці, без паспортів та пенсійного забезпечення. Саме в цей час від-, відбувались значні міграції населення. З одного боку повернення демобілізованих червоноармійців, остарбайтерів, евакуйованих з іншого депортації, але бракувало житла, тому, в ро-, тому що в роки війни було знищено, ну, більше п'ятдесяти відсотків довоєнного, е, житлового фонду, а також бракувало товарів повсякденного вжитку. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році скасована карткова система та проведена грошова реформа, яка ще більше пограбувала заощадження населення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році У Р С Р вийшла на рівень промислового виробництва тисяча дев'ятсот сорокового року. Проте було закладено відставання, е, від Заходу та Японії, де провідними галузями ставали хімічна промисловість та електроенергетика, а не важка промисловість, як це було у Радянському Союзі. Руйнівні наслідки війни, посуха тисяча дев'ятсот сорок шостого року, а головне – форсоване збільшення хлібозаготівель та експорт зерна до країн Центральної та Східної Європи, Польщі, Болгарії, Угорщини призвели до чергового голоду, від якого постраждали передусім Лівобережна і Південна Україна. У колгоспів знову вилучили навіть насіннєвий фонд, відновлено дію закону про п'ять колосків. Людські втрати в цей час оцінюють приблизно у сто тисяч осіб, е, від ста тисяч, точніше, до одного мільйону. Понад одного мільйону хворих було на дистрофію. Чисельність жертв могла бути більшою, якби не напівтаємна продовольча допомога Західної України. Саме після війни поновилась радянізація західних областей України. Вона відбувалася за тими самими напрямками, що й довоєнний період. Розвиток Західної України визнаний був пріоритетним в У Р С Р. Поруч із традиційними нафтогазовою та лісозаготівельною промисловості закладено машинобудівельні, металообробні, приладобудівні підприємства. У У Прикарпатті були відкриті газові родовища загальносоюзного значення. До колгоспів увійшли дев'яносто три відсотки селянських господарств. Особлива увага приділялася соціальній і культурній сфері. Створено широку мережу безкоштовних освітніх закладів різних рівнів, відновлено безкоштовне медичне обслуговування. Почалася активна русифікація краю, передусім через вищі навчальні заклади. На роботу до Західної України направлено понад вісімдесят тисяч спеціалістів зі Східної України та Росії, що спричинило часткову русифікацію міст. У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Львівський неканонічний собор за відсутності митрополита Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого скасував Берестейську церковну унію та оголосив про воз'єднання Української греко-католицької церкви з Російською православною церквою. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році закрили храми Мукачівської єпархії У Ге Ка Це на Закарпатті, єп-, єп-, єпископа Григорія Ромжу отруїли, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року заявили про добровільне воз'єднання Мукачівської єпархії з Російською православною церквою. У Ге Ка Це пішла в підпілля, перетворившись на церкву, так звану церкву в катакомбах. Розгорнулися репресії священників, які не приєдналися до нової церкви. Митрополита Йосипа Сліпого було ув'язнено. Ліквідація У Ге Ка Це мала прискорити радянізацію Західної України та обмежити західні впливи на Українську Радянську Республіку. Саме в цей час, як я вже казала, був організований обмін населенням прикордоння з Польщею. З Ес Ер Ес Ер до Польщі було виселено приблизно вісімсот десять тисяч осіб, з Польщі до Ес Ер Ес Ер чотириста вісімдесят три тисячі осіб. Для небажаючих переселятися в Польщі було створено концтабір на базі нацистського Освенциму. Ес Ер Ес Ер розпочав масові депортації українців. Лише з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по сорок п'ятий рік у східні райони Ес Ер Ес Ер було відправлено двісті тисяч членів сімей оунівців. Усього від репресій постраждало не менше півмільйона осіб. Лише з початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років радянське керівництво, зокрема міністр внутрішніх справ Лаврентій Берія, намагається привернути на свій бік інтелігенцію і збільшує представництво західних українців у владних органах, призупиняє смертні вироки щодо членів ОУН та бійців УПА. А у квітні-липні тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Польщі відбулась операція «Вісла» з примусового переселення українців, що мала кілька цілей. По-перше, позбавити українську повстанську армію підтримки українського населення, полонізувати українців, тобто ополячити, які не бажали виїхати до У Ер Ес Ер, і заселити західні та північні території, приєднані, перед-, передані Німеччиною Польщі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Із Закерзоння було вивезено за різними оцінками від ста сорока до ста п'ятдесяти тисяч українців. На нових землях вони не отримали достатньої фінансової урядової допомоги. До сьогодні землі Закерзоння є найменш заселеними територіями Польщі. Переселення стало особистою трагедією для родин багатьох українців. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Сенат Польщі засудив операцію «Вісла» як злочинну. Завершення Другої світової війни не означало припинення боротьби для ОУН і УПА, що об'єдналися в єдину підпільну систему. Її продовження ґрунтувалося на сподіваннях українців на воєнний конфлікт між США та ес ер ес ер, що мав стати результатом Холодної війни. У середньому за перші двадцять місяців радянської влади щодня відбувалося п'ятсот сутичок між військами ен ка ве ес та УПА. Згодом тактика УПА змінилась. Від широкомасштабних воєнних дій вона перейшла до підпільної боротьби і поділилася на невеликі бойові групи, так звані боївки по десять-п'ятнадцять осіб. УПА організовувала напади на частини ен ка ве ес і військові підрозділи, терористичні акти проти радянських і партійних діячів, убивства місцевих активістів, які перейшли на бік радянської влади, терор проти вчителів, лікарів, інженерів, працівників культури, направлених на роботу зі Сходу. Під час блокад, організованих військами ен ка ве ес, УПА здійснювали рейди-прориви до Австрії та Західної Німеччини. Діяльність українських самостійників не обмежувалась Західною Україною. Вони створювали осередки ОУН на Східній та Південній Україні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року загинув керівник Української повстанської армії Роман Шухевич. Колективізація, репресії, радянська пропаганда унеможливили підтримку місцевого населення і тривалий опір. Він згас до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Окремі боївки продовжували боротьбу ще до початку шістдесятих років. сто сімдесят тисяч членів ОУН та УПА були засуджені і відправлені до таборів ГУЛАГу, де стали організаторами повстань і бунтів. Помітивши після війни зміну суспільних настроїв, щирих сподівань на поліпшення життя, підвищення життєвих стандартів до рівня європейських, припинення терору, оновлення духовного життя, сталінське керівництво замість того, щоб піти назустріч цим настроям, відродило довоєнну тактику тоталітарного режиму – пошуку так званого внутрішнього ворога і розправи над ним. Таким ворогом у післявоєнний час було визначено інтелігенцію, настрої якої, на думку Сталіна, були викликом для тоталь-, тоталітарного режиму.
Сталінське керівництво вирішило розгорнути ідеологічну кампанію щодо посилення контролю над інтелектуальним і творчим життям інтелігенції. Зміст контролю полягав у звинуваченнях і переслідуваннях інтелігенції нібито за відхилення від комуністичної ідеології. Організатором кампанії був тодішній керівник справами і пропаганди та агітації Андрій Жданов. Звідси і походить її назва – Ждановщина. Метою Ждановщини, що розпочалась у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, було посилити ідеологічний контроль над творчими процесами в галузі культури, створити образи внутрішнього і зовнішнього ворога та придушити національно-визвольний рух, що активізувався в роки війни. Ждановщина включала боротьбу з буржуазним національ-, націоналізмом, безрідним космополітизмом та низькопоклонством перед Заходом, що значною мірою носила антисемітське забарвлення. Під її гаслами було започатковано широку кампанію переслідувань інтелігенції в ес ер ес ер. Була розкритикована робота журналів «Перець», «Вітчизна», ліквідовано відділи інститутів української літератури, історії України та економіки Академії наук У Р С Р у Львові. В українському націоналізмі та антирадянських висловлюваннях звинувачені були Андрій Малишко, Михайло Стельмах, Максим Рильський, Юрій Яновський. Водночас Олесь Гончар здобув Сталінську премію у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році за роман «Прапороносці», присвячений Ві-, Великій Вітчизняній війні. У націоналізмі звинуватили композитора Данькевича за оперу «Богдан Хмельницький», Сосюру за вірш «Любіть Україну». У рамках боротьби з космополітизмом було закрито Кабінет єврейської історії Академії наук У Р С Р, його співробітники заарештовані. Російські вчені проголошувалися першовідкривачами більшості фундаментальних фізичних законів та винаходів. Загальмувався розвиток науки, літератури і мистецтва. Були придушені патріотичне піднесення та паростки відродження української культури після війни. Максимально обмежено свободу творчості, поглибилася ізоляція від надбань західної культури. Саме в цей час у галузі науки з'явилося ще одне поняття під назвою Лисенківщина. Воно походить від прізвища президента Всесоюзної академії сільськогосподарських наук Трохима Лисенка, який свої теорії аргументував не науковими доказами, а вірністю марксизму-ленінізму.
Лисенко стверджував, що властивості рослин, набуті ними у процесі різних методів зовнішнього впливу або так зване виховання, можуть успадковуватись наступними поколіннями, таким чином дозволяючи селекціонерам значно прискорити виведення нових цінних сортів. Отже, біологічні види під впливом зміни умов зовнішнього середовища здатні безпосередньо породжувати інші види. Лисенко пов'язав свою теорію з класовою боротьбою, яка начебто розгортається в науці. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Це Ка Ве Ка Пе Бе постановив ужити заходів на підтримку теорії Лисенка і заборонити дослід-, досліди з генетики, яку вважали тоді лженаукою, і прихильники теорії Менделя були звільнені з роботи. У науці запанували посередності та авантюристи. Таким чином, з усіх регіонів України, що потерпіли від війни та нацистської окупації, у найгіршому становищі були західноукраїнські землі. Повоєнна розруха посилювалась впертою боротьбою УПА проти насадження тоталітарного режиму. І хоча повстанський рух був із самого початку приречений на поразку, він змусив радянське керівництво бути обережним у здійсненні радянізації. Сталінська система намагалась загнати в цей час і творчий процес у жорстокі ідеологічні межі. Ждановщина завдала величезного удару по розвитку української культури. А я дякую, що слухали мене уважно.